Таке можна їсти. М.
Білок?
Дуже смачно.
Угу.
То можна і в не тіво, як вони називаються, ще є такі.
Сергій казав, можна зробити кляр і посмажити. А вона, воно буде жир, воно буде
Ну, бо воно так кришиться.
А в клярі то таке буде як бендерики.
жирно. Угу. Але можна буде попробувати.
М.
То таке можна до борщу зробити.
Угу.
І не треба тісто.
Та-та.
Зробив начинку таку якусь, можна м'ясну, можна фарш.
Але я думаю, тут і тісто філа піде.
А тісто буде дуже дробитися філо, напевно.
Ну.
Було і зараз не буде. Іди знов застав Аркадія їсти.
То таке листове тісто підійде, я так думаю, звичайно.
Він.
І тако зробити собі фарш і до борщу маєш.
М.
Легко. Легко.
М?
То теж не бідова.
Угу.